Ми знаходимося у Межигір'ї, резиденції колишнього президента України Януковича. І сьогодні спеціально для блогу Бориса Думоцького «На варті українства» я проведу для вас невеличку екскурсію.
Так нас туда не пустят? Сейчас посмотрим. Давай, садись, садись на лавочку. Как, как это Витя не убрал лавочку?
Не знаю.
Ну, отже, на території Межигір'я ми можемо побачити е, аж три будинки охорони, яхт-клуб самого Януковича, особисту пожежну частину, також гараж, який розрахований на сімдесят місць.
Хлопці, а що ви тут робите?
У пошуках ботона. Ботона.
От ми знаходимося зараз у сауні. Мабуть, тут президент парив свої кістки, але це йому не допомогло. Ми знаємо, що доля його закінчилась дуже трагічно.
А може, це і не сауна?
А може, це і не сауна. Наразі нам не відомо.
Ми бачимо таку джакузі. Ось таке ко...
А я нагадую, генеральний спонсор поїздки у Межигір'я — газета «Правий берег Десни».
А, ты поняла, у него
Також ми можемо спостерігати, що огорожа по периметру оснащена камерами відеоспостереження з датчиками руху. Друга. Ми бачимо, що берегова лінія оточена декоративним парканом і дротами, по яким іде напруга. Чіпати ми їх не будемо. Також місцями встановлені камери спостереження. Камер спостереження, слід зазначити, на території резиденції дуже багато. Деякі з них на видних місцях стоять, деяких майже не видно. Ось, до речі, одна із камер спостереження, які охороняли від нападу.
Не. Угу. Короче, класно, мені нравится. Це курка незвичайна.
Незвичайна курка.
Бо її їв тільки президент. Він її їв.
Їл. Їв.
Їв. Це фазан серебряний. Ви бачите, що навіть таблички написані російською мовою.
Слід зазначити, що всі таблі... таблички у резиденції написані російською мовою.
А ква- квакают, как курицы обычные. Ой, смотри, какая прелесть.
Також на території, на території Межигір'я зустрічається декілька таких от дзеркал. Журналістам правого берега не зрозуміло, яку функцію вони виконують. Але це дуже цікава штука.
Да, можно так покушать?
Не надо, він знаєш, як клює.
А я нагадую, журналісти правого берега Десни опинилися у Межигір'ї лише тому, що вони читають і роблять правий берег Десни.
Хотя они это можно и на воду такой подумать. Я тут какую-то кровяную языками мужские одевать. Я на случай вам это страшно. Пісню собі я співати.